Всім привіт! Ми сьогодні будемо ліпити. І перший у нас вироб буде як вишня. Беремо червоний. Беремо червоний. Е, ну, вишня з Plants versus. Zombies. Ліпимо кружочок. Отакий кружочок. І готуємо ще один такий самий кружочок. Він може бути менше, більше, тут не важно. От таке два кружочка у нас вийшло. Беремо зелений. Можна от такий, можна темний. Можна взяти отакий, ну я візьму отакий. Бо в мене зеленого менше. А трохи розкачали і робимо таку штучку. Беремо два кружочка і причіпляємо одну кружочку до цієї частинки, другий кружочок до цієї. І у нас виходить така та як вишенька. Так? Беремо вочко. Ой, якраз добре впало вочко. Ну, вочка в мене одна була вже заготовка. А друге, для другої вишеньки ми самі зробимо. Показую. Беремо біле. Можна отак той кусочок розділити на два. Отак, отак. Приліплюємо. І беремо чорний. Беремо чорний. І маленькі кусочки, як зрачки. Робимо так. Тепер беремо той самий е, салатовий і робимо листочок. Ось такий листочок. Тут можна додати детальки, як отак. Пару секунд. Треба почистити трошки ножик. Робимо отак. Так. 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 І так. І у нас виходить отакий листочок. І ми його додаємо куди захочеш. Ну я буду куди захочете, можеш, ну я буду додавати, додавати кудись сюди. І ставимо наші вишеньки виріб до другіших виробів. У нас є ще всім папа і чекайте другіших серій.